Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю. Чого нуджу світом, нічого робить? Не казали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами.
Весна із поеми Гайдамака. Уривок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквіточала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Думи, думи мої, думи, Лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.
Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливало сльози, чом не, захоп... не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно за всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужолюде роблять лихо з вами. Москаль люблять, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а ще стамара мати, що не родила на світ Божий, мусить погибати. В'яне серце співуче, коли знаєш за що, люди серце не пробачать. Скажу, ледащо, кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужолюде знущаються вами.